Всім привіт! Вітаю вас в нашій творчій майстерні. Сьогодні я познайомлю вас з чудовою весняною квіткою – тюльпаном. Перші тюльпани на землі з'явились більше п'ятнадцяти мільйонів років тому. Батьківщина тюльпанів – Персія. Саме звідти тюльпани потрапили в Туреччину, а потім були привезені до Відня, звідти їхнє широке поширення по всій Європі. Найбільшу популярність вони отримали в Голландії. Назва квітки пішла від перського слова «талібан», що означає тюрбан. Бутон квітки нагадує чалму або тюрбан, головний убор у деяких народів Азії, Африки. У світі існує понад сто видів тюльпанів. Вражає їх різноманіття, кольорів, відтінків, форми бутонів. Тож сьогодні пропоную малювати тюльпани, яскраві символи весни. Малювати ми будемо незвичним способом, за допомогою виделки. А зараз підготуємо наші пальчики. Наші гарні квіточки відкривають пелюстки. Робимо ось такі гарні квіти. Вітерець легко повиває, квіточки гойдає, вліво, вправо нахиляє. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Вперед, назад, голівоньками хитають, вперед, назад, тихо-тихо засинають. Ось так гарно. Для роботи нам сьогодні необхідні аркуш паперу, склянка з водою, пензлик, кольорова гуаш, виделка і, звичайно, гарний настрій. Отож, починаємо. Беремо виделку, вмочуємо її в фарбу червону, ось так, і притискуємо міцно до листа бумаги. Ось такий червоний тюльпан у нас вийшов. Один, два, три. Притискуємо так, щоб фарба залишилась на листі. Перекочуємо виделочку. Ось так. Ще один червоний. Уже у нас п'ять червоних тюльпанів. Тепер зробимо рожеві. Ось так. Ви вже знаєте, як робити рожеву фарбу. Змішуємо білу з червоною.
Ось такі рожеві тюльпани у нас виходять. Уже три рожевих. Ось так. І зробимо ще один. Лівою рукою тримаємо лист бумаги. Тепер зробимо нашим тюльпанам стеблинки зеленою фарбою. Ось так. Зверху вниз ведемо лінію пензликом. Ось такі. Робимо широке листя. Тепер зробимо травичку, в якій ростуть тюльпани. Ось така робота у нас вийшла. Чекаю ваших робіт.